Свіжі новини сьогоднішнього дня. Головні новини. Судді, прокурори підуть на фронт. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Головна новина. Хто буде здійснювати правосуддя, якщо судді, прокурори чи депутати підуть на фронт? Нас немає кому замінити, заявив нардеп про службу депутатів і суддів у З С У. А як ви думаєте, є ким замінити депутатів, прокурорів, суддів? Чи немає? Чи все-таки це незамінні люди? Хоча такого не повинно бути, в природі такого немає. Навіть мій батько мені каже, що незамінних людей не буває. Загроза блекауту, атаки по залізниці і примарні надії на швидке закінчення війни. Низка важливих заяв президента Зеленського. Надважливі новини про атаки по енергетиці та залізниці. По Чернігівщині, Сумщині і Полтавщині було тисяча п'ятсот п'ятдесят ударів і сто шістдесят уражень. П П О працює ефективно. Будемо захищати від ударів та будемо відновлювати. Друга теза президента. Чернігівщина і Сумщина – це прикордонні регіони. Удари по Полтаві – це намір залишити нас без палива. Вони б'ють по нашій енергетиці або по центру генерації нашого палива. Третя теза президента. Щодо газової інфраструктури. Є план А, а є й план Б. План А – це коли ми більше використовуємо свій видобуток. У плані Б розуміємо, де брати гроші, які необхідні на імпорт. Ще одна теза президента. Бракує систем П П О, але перехоплювачі непогано збивають. Росіяни б'ють по логістиці, вони б'ють як по вантажоперевезеннях, так і по пасажирських перевезеннях. Це все залякування. І також теза про вступ в Є С. Партнери хочуть бачити Україну в Європейському Союзі. Немає вагань, абсолютна більшість, двадцять шість країн підтримують це. Орбан виступає проти євроінтеграції України, щоб підвищити рейтинг своєї партії перед виборами. Нічого більше. Про Запорізьку атомну електростанцію важливо. Ніколи так не було, щоб без електропостачання станція так довго була на дизелі. Росіяни перебили лінії і не дають полагодити, постійно обстрілюючи ремонтні бригади. Про обмін полоненими. Русські хочуть наповнювати списки українців тільки зі свого боку, незважаючи на наш запит. Готуються російські провокації. Вони хочуть привозити деяких полонених в Білорусь, змушувати їх записувати відеозвернення до батьків, немов українська влада не забирає їх. Потужні вибухи і пожежі. Генштаб підтвердив успішну атаку важливих об'єктів у Волгоградській області Російської Федерації. Коробковський газопереробний завод у Котовому – один з найбільших підприємств з первинної переробки природного газу та супутнього нафтового газу на півдні Російської Федерації. Єфімовка – станція, яка обслуговує кілька магістральних ліній з транспортування нафти і нафтопродуктів регіону з пропускною потужністю п'ятдесят мільйонів тонн на рік. Пишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного вам дня бажаю.